Дівчата, це просто неймовірно. Здається, в мене з'явився новий фаворит у догляді за своїм волосячком. Це бренд Seko. Гляньте, з першого разу шовковисте, блискуче і здорове, що саме головне. Тому що в мене, якщо чесно, проблемне волосечко, воно пористе, і щоб його ось так з першого разу вкласти без стайлінгу, це просто неможливо. А тут це працює просто. Я давно шукала для себе саме той догляд, який мені буде дуже простий в використанні і відразу підійде з першого разу. І так от, німецький бренд Seko — це просто неймовірно. По-перше, тут тільки натуральні компоненти входять у складі, що не будуть шкодити моєму волосічку. І, як бачите, дуже гарно працює, аромат неймовірний просто. Відразу хочу вам розповісти, де я його замовила, тому що щира така рекомендація від душі, бо дуже все сподобалося. Отже, я залишаю для вас посилання, неймовірний магазин, дуже класні консультанти, які допоможуть вам обрати саме для вашого типу волосечка неймовірний догляд, який подарує шикарне волосечко, наче в рекламі. Саме на платформі be.beauty Shopping представлений широкий асортимент професійного догляду за будь-яким типом волосечка. Мені здається, абсолютно кожна жінка мріє мати гарне, доглянуте, здорове волосся. Отже, ловіть класну рекомендацію, вже перевірену, дуже якісних засобів професійного догляду за вашим волосечком.